Доброго дня! На зв'язку ТЕХПРОМ. Сьогодні ми зробимо відеоогляд на харчоварильні котли. Зараз я більш детально розкажу про наш прямокутний пароводяний котел на 250 літрів. Він має три режими роботи. Перший режим – це варіння, а другий режим – розігрів і третій режим – варіння на пару. Час розігріву до 100 градусів у даної моделі 55 хвилин. Має потужність 27 кВт. Котел повністю укомплектований і готовий до використання. У боковий отвір заливається вода. Через кран, який йде у комплекті, вона потрапляє у сам котел. Для заливу води у пароводяну рубашку використовується цей отвір. Щоб перевірити її рівень, дивимось на кран. Коли з нього тече вода, рівень води у пароводяній рубашці вже достатньо. Наш котел укомплектований чотирма регульованими ніжками, що дозволяє встановлювати його з максимальною стійкістю. Друзі, якщо ви в пошуку професійного обладнання для своєї кухні, звертайтеся до Техпрому.